Перший в Україні, третій у світі. Прийшов час Європи. Він хотів повторити шлях свого старшого брата Павла та трохи не дотягнув до планки. Результат – бронза Мирослава Іщенка на юніорській європейській першості у Росії.
Мы поехали на этот чемпионат Европы только из-за того, что у него было огромное желание занять первое место, именно быть чемпионом. Вот, видя его желание, как бы я согласился, хотя не хотел, чтобы он, ну, изначально не хотел, чтобы он участвовал.
Всупереч батьку Мирослав їде на змагання, як і старший брат змагається у вазі 60 кілограмів. Спершу з легкістю обходить француза Варена Есабе. Одностайно всі судді були на боці херсонця 3-0.
Соперник, ну, такой он не очень хороший был, он сырой, как у нас говорят. Он не очень способный был.
В этом бою победу одержал Мирослав Ищенко, Украина.
У другому бою історія повторилась. Знову весь суддівський склад віддав пальмову гілку першості нашому спортсмену 3-0. Проте Мирослав зізнається, поєдинок з на півтори роки молодшим англійцем Мухаммедом Акбаром був чи не найскладнішим за весь час боксерської кар'єри. Було тяжче, ніж вистояти з кубинцем на чемпіонаті світу. Перепоною до сходження на Олімп став неодноразовий фіналіст чемпіонату Європи та світу молдовський спортсмен Владислав Цугуй. Це протистояння мало статус суперечливого. Як тренер, так і оточуючі на змаганнях зійшлися на думці беззаперечного лідерства херсонця. Сам Мирослав був впевнений, наніс більше точних ударів. Судді ж рахунком 2-1 віддали перемогу молдованину.
Есть такие моменты у него психологические, что бьет очень мало ударов. Вот как бы противник был подвижный. И когда можно было наносить эти удары, ну, немного зацикливался на защитных действиях.
Окрім батька, всіляко допомагає налаштовуватися на бій і брат. Як і сам Павло намагається прищепити слов'янську віру і Мирославу, тому молитва перед виходом в ринг стала доброю традицією. Хоч Іщенко-молодший ставиться до цього скептично, від підтримки не відмовляється.
Подсказывает, конечно, если есть ошибки, а так в основном в боксерском плане не очень, так как и манеры у нас разные, и стиль ведения, и психология разная. Иногда, конечно, бывает, закусываемся с ним, но уже начинаем зарубаться, и папа сразу останавливает.
Детальніше зі старшим братом Павлом Іщенком познайомимося в одному з тижневих сюжетів новин сьогодення.